Перший тайм грали добре, але в другому таймі десь не вистачило сил. Ну і я хочу сказати, що у нас відсутність гравців, четверо гравців основного складу, це травмовані. Це теж повлияло на рахунок, на результат матчу. Алібеков, Крапівний, Близніченко, Товкач, чотири чоловіка основного складу, це дуже багато гравців, які сьогодні не приймали участі. Ну, хлопці молодці, віддали всі сили, але ми настраивались на положительний рахунок, але так случилося. Ну, будемо готуватися к следующей грі. Дуже хотілося перемоги.
Ну, якщо чесно, то емоцій взагалі немає зараз. Те, що сталося, ну, я не хочу зараз казати про суддівство, але у цьому також наша провина, тому що ми не дограли. Нас фізично не вистачило майже. Ну, дуже хороша команда була у суперника. Перший тайм, ну, мені здалося, що ми переграли їх. Тобто, ну, а другий тайм, ну, щось важко казати зараз.
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України, що в такий час для нас роблять, що ми можемо завдяки їм грати в футбол. З приводу гри, так, емоційна. В першому таймі там у нас досить багато що не виходило. Ну, так сказати, м'яко кажучи, провалили перший тайм. В другому десь більше стали агресивніше грати, плюс заміни зіграли свою роль. Рахунок на табло для нас головне – це результат. Йдемо далі. Я говорив вже, що хто буде найстабільніший, да, там, той буде в верхній турнірній таблиці. Це не знаю, ну, можливо, ці дві тривоги нас трохи вибили із колії. Можливо, ще якісь фактори, там, можливо, дальня дорога, там, але тобто, це футбол, ми граємо в таких реаліях і ми ні на що не повинні там жалуватися. Тобто, маємо те, що маємо, і я хлопцям сказав дякую за те, що в такій ситуації вирвали цю перемогу.
Звичайно, дуже приємно виривати такі перемоги на останніх хвилинах. Але хочу відмітити суперника, що команда тут бойова. Досить гарно вони грали, трошки в кінці не стримали нашої навали. Тому емоції позитивні. Будемо вже готуватись до слідуючого матчу.
Можливо, <laughs> можливо. Ну, я думаю, да, заміни також внесли свої корективи. І все-таки той фактор, що вийшли свіжі гравці, він вплинув на гру. На результат матчу.